Далі поговоримо про події на фронті. До нашого ефіру долучається Сергій Шаульський, головний сержант третьої самохідної артилерійської батареї першого самохідного артилерійського дивізіону сорок третьої окремої механізованої бригади, старший сержант. Сергію, доброго дня.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Ми зараз дуже часто спілкуємося з операторами еф пі ві-дронів у нашому ефірі, оскільки роль еф пі ві у цій війні дуже критична. Я б сказав, мені здається, що вона тільки посилюється з тим, як ця війна триває довше і довше і довше. Скажіть, будь ласка, щодо самохідних артилерійських установок, як домінування еф пі ві на полі бою змінило, на вашу думку, те, як змінилося значення саме артилерійських установок на сучасному полі бою?
Ну, дивіться, самохідна артилерійська установка, вона на базі системи, яка має власну самохідну базу. І питання в тому, що ми займаємо оборонні рубежі і відпрацьовуємо по цілям противника. Але в час, коли розвивається дронова гонка, то більш, більш тяжче відбувається саме враження противників. Чому? Тому що зараз від лінії зіткнення створилась така буферна зона десь двадцятикілометрова і в нашу сторону, і в їхню сторону. В цій буферній зоні дрони намагаються знищити все, що рухається. В зв'язку з цим велика, велике навантаження йде і дуже тяжко, наприклад, доставляти снаряди, продукти харчування або там евакуювати техніку або особовий склад. В зв'язку з цим дуже складна ситуація зараз відбувається в зв'язку з такою гонкою, розвитком дронових систем і всього іншого.
А наскільки сьогодні, за вашими спостереженнями, скоротилося використання артилерії, зокрема росіянами, оскільки на початковому етапі цієї війни вони мали дуже серйозну перевагу в цій компоненті, яка в тому числі дозволяла їм просуватися?
Ну, дивіться, кожного дня ми вражаємо їхні самохідні установки, і вони скорочуються в них. Ми розуміємо, що в них їх на початку повномасштабного вторгнення було дуже багато цих установок, але з кожним днем, з кожним тижнем, місяцем ми намагаємося знищувати техніку противника, і в них її стає набагато менше.
Угу.
І в зв'язку з тим, що дуже велика кількість дронів літає, і неможливість дуже масово застосовувати артилерію, тобто вона в них закінчується потихеньку, і ми не даємо їм змоги працювати нею.
У зв'язку з тим, що використання артилерії суттєво затруднює факт контролю поля бою безпілотниками, скажіть, будь ласка, по яких цілях сьогодні в основному працює артилерія і е, як відбуваються е, ці атаки? Тобто, які правила базові е, організації доставки е, САУ там, або іншої артилерійської установки на ту точку, з якої вона має бити по цілях, і які правила безпеки при цьому е, базові також слід виконувати?
Ну, щодо цілей, значить, ми проводимо контрбатарейну боротьбу, тобто ми вражаємо так само їхні самохідні артилерійські установки і ті установки, які на тягачах. Вражаємо живу силу масову, яка йде, наприклад, на, в наступ на нас. Знищуємо, наприклад, якісь тяжко укріплені бліндажі, там, дзоти, які, наприклад, ті самі мавіки або дрони не зможуть знищити, в зв'язку з тим, що потужність наших гармат набагато більша, ніж дронів.
Угу.
Також знищуємо тяжко броньовану техніку, яка йде в наступ на наші позиції, прикриваємо нашу піхоту.
А скажіть, будь ласка, щодо радянських зразків артилерії, до прикладу, там Піона чи Акації, на сьогоднішній день наскільки справедливо стверджувати, що вони, по суті, своє віджили і в нинішньому форматі сучасної війни користі особливої більше не приносять, враховуючи, що вони, якщо брати Піон, потужний, але не точний, якщо брати Акацію, маневрена, скорострільна, але коротша, коротша дистанція удару і менш руйнівна.
Ну, так стверджувати не можна, що вони вже, як кажуть, безполезні.
Угу.
Все одно е, артилерія залишається як е, потужна вогнева підтримка. Е, в першу чергу, наприклад, дрони, якщо е, спостерігають про те, що йде напад на нас, е, штурми йдуть. Да, дрони, наприклад, зупиняють в свою чергу якусь техніку, а вже масово ми знищуємо її, це тільки артилерію, тому що у неї є велика потужність, скорострільність, тому що, наприклад, щоб здійснити перший постріл, нам три хвилини треба, а наступний нам одну хвилину потрібно для того, щоб зробити постріл.
Угу.
І ми можемо за десять хвилин випустити скільки снарядів, що від техніки противника не залишиться і сліду.
Сергій, наскільки складно сьогодні обслуговувати САУ, там, до прикладу, чи достатньо є, наприклад, запчастин для ремонту, і яким чином змінилася ситуація з забезпеченням пострілами, тому що ми дуже багато говорили про те, яких зусиль докладають наші союзники, докладає Україна для того, аби нівелювати ту колосальну перевагу у кількості снарядів, яка була на початку повномасштабного вторгнення росіян, але з часом ця тема все менше і менше обговорювалася, зокрема там і президентом, і головнокомандувачем, що дає підстави думати, що, можливо, її значення дещо змінилося, наскільки це відповідає дійсності?
Ну, дивіться, я скажу так, на мою думку і на те, що я бачу за ці роки війни, е, от, наприклад, двадцять другий двадцять третій рік, да, були великі проблеми з постачанням зброї, боєприпасів. Але на сьогоднішній день ми максимально забезпечені снарядами, тобто в нас в цьому потреби взагалі ніякої немає. Ми е, працюємо, наскільки це можливо, і максимально вражаємо противника. Е, тобто ніяких проблем з постачанням е, снарядів у нас зараз немає. Е, По питанню ремонту, ну, це все залежить від того, е, який ремонт. Якщо це, наприклад, якийсь поточний ремонт або не, не якесь там пошкодження невелике, там, не знаю, патрубки якісь поміняти, це все може зробити сам екіпаж е, на вогневій позиції, тобто це все може легко зробити. Але якщо це, наприклад, якесь тяжке пошкодження або, наприклад, ствол пошкодили, то це, звісно, потрібно вести на завод і там проводити ремонт, тому що потрібні якісь там механізми, які дуже не, не в нашій компетенції, і ми не зможемо в польових умовах, наприклад, провести ремонт.
Сергію, оскільки ви працюєте з артилерією і самі спостерігали, як змінюється її значення для сучасної війни, на вашу думку, у війнах майбутнього артилерія яку роль буде відігравати? Тому що ми, до прикладу, бачили, що росіяни використовували вогняний вал у тій же Чечні для того, щоб просуватися, потім використовували на початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тобто це була основа їхньої військової думки. Зараз, вочевидь, ця ситуація змінилась.
Я скажу так, артилерія ніколи не відійде на другий план, тому що масовість і потужність ударів, яку наносить артилерія, ніколи не буде на задньому плані. Все одно з часом буде реконструкція артилерії, вона буде бити далі, буде бити точніше, наносити враження ворогу, і ніколи не буде такого, що, наприклад, не буде використовуватися на лінії зіткнення артилерія. Артилерія завжди буде працювати.
Дякую вам за цю цікаву розмову. Сергій Шаульський, головний сержант третьої самохідної артилерійської батареї першого самохідного артилерійського дивізіону сорок третьої окремої механізованої бригади, старший сержант, був на зв'язку з нашою студією.